І людина ходить в зібрання все життя, вроді й хрещена духом, вроді й хрещена водою, а щось їй тяжко служити Богу. Як байку хтось скаже за кафедри, цікаво, як слово Боже, то спати хочеться. А як затягнулося зібрання більше як на 2 години, вже кричуть: брате, давай скорочуй, бо не цікаво. Як анекдоти, то 5 годин розказуй, ніхто не піде спати. Як слово Боже, то 1,5 години і це вже все, не до витримання. Люди вже потіють, пріють, не годні витримати. Чому? Тому що Бог став нецікавий. А чому він став нецікавий? Тому що його в серці нема. Тому його в серці нема. Що є в серці, оце і легко говорити. Я коли приїжджаю до свого родича, і він починає мені розказувати, як коробка передач працює, як мотор працює, як це. Я того не люблю, бо я того не розумію. Я за 5 хвилин його розмови кажу: все, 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 все. Не розказуй мені про ті всі мотори, бо я в тому не understand, нічого не розумію. Не розказуй. Но він коли знаходить ще такого тракториста, як він, вони цілий день говорять про трактори. Їм цікаво. Вони не утомляються. Коли дві жіночки сходяться, які люблять моду, і починають говорити про спідниці, про парфюмерію, про бренди, про моду, цілий день будуть говорити, і вони не утомляються. Коли два футболісти сходяться говорити про Месі, про Роналду, про всякі клуби, цілий день будуть говорити, і вони не утомляються. І коли ти цим людям, які сидять в зібранні, починаєш про Бога говорити, раптом всі дружньо починають утомлятися. Чому? Тому що в церкві можуть бути трактористи, футболісти, боксери і модісти. Не нудісти, а модісти, ті, що моду люблять. А Господа ні. От хто що любить, в тому йому цікаво. Коли людина полюбила Господа, пам'ятаю, коли я прийшов до Бога, і перша любов була, я міг Біблію читати по 6 годин, вона мені не надоїдала. Чому? Застав тепер якусь дитину читати 6 годин Біблію. Я не хвалюся собою, я кажу то, що я переживав. Воно не надоїдає по тій причині, що ти любиш того, хто дав цю книгу. Ну якщо ти не любиш того, хто дав цю книгу, то саме краще снотворне средство не дімедрол, а Свята Біблія. Багато свідчать про це, що як тільки починає Біблію читати, зразу спати. Тому у кого проблеми зі сном, починайте читати Біблію, у вас все буде гарно. Ви знаєте, може це і смішно, а може не дуже, що Біблія стала усипляти християн і стала нецікава для Божого народу. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми розібралися з нашими серцями, хто пан нашого серця, хто господар, кому віддали ми своє серце і кому воно належить. Хай Бог нас благословить, будемо молитись.